Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як допомогти дитині перейти на українську мову. Мотивація або навіщо це мені потрібно? Дитина має усвідомлювати, навіщо їй треба говорити українською мовою. Практикуйте українську вдома. Почніть із себе. Єдина причина, чому українці не говорять українською, це лінь. Це небажання вийти із зони комфорту. Мені так зручно, я так звик. Говоріть українською повсякчас і всюди, навіть коли до вас звертаються російською. Формуйте у дитини мовну стійкість. Поясніть, що люди можуть говорити навколо різними мовами, та прищеплюйте дитині повагу до своєї мови. Формуйте звички. Виписуйте в блокнот від десяти до двадцяти нових слів українською мовою. Поповнюйте свій словниковий запас. Сімейне читання. Читайте українською хоча б десять хвилин на день, але щодня. Обирайте книжки разом. Обговорюйте прочитане. Вигадуйте свої історії українською. Перегляд фільмів та мультфільмів українською. Дивіться разом, обговорюйте. Коли дитина готова щось фантазувати, вигадувати, мріяти, починає висловлювати свої думки українською мовою, це великі кроки для того, щоб зробити її щоденною у побуті, тобто домінантною. Вивчення ритованих творів українською мовою. Це віршики, скоромовки тощо. Тренуємо пам'ять, розвиваємо чіткість та виразність мовлення. Прослуховування або спів разом українських пісень. Це колискові або пісні з улюблених фільмів та мультиків. Безпечне середовище. Дитина готова говорити українською, якщо вона відчуває комфорт та безпеку, що з нею ніхто не буде сміятися, глузувати або виправляти чи вказувати на помилки. Контролюйте гаджети. Обирайте українську мову в налаштуваннях додатків. Чистіть рекомендації. Підписуйтесь на українськомовні канали. Прибрати російськомовний контент повністю. Дякую за увагу. До нових зустрічей!